Резонансний арешт бізнесмена Ігоря Мазепи прокоментували сьогодні правоохоронці. За словами очільника ДБР, це не тиск на бізнес, а викриття схеми, яку розслідували від 2014 року. Згідно з нею, підприємці незаконно приватизували землю, і хоча нині є підтвердження щодо 7 гектарів, території можуть виявитися значно більшими. Водночас бізнес наполягає, що на нього чинять тиск. Зокрема, правоохоронцям може не подобатися позиція громадського руху «Маніфест 42», який заснував Ігор Мазепа, який боровся за права бізнесу. Сьогодні ввечері його представники мали зустріч із представниками уряду та Верховної Ради про скандальний прецедент у матеріалі фактів.
Український бізнес каже про тиск, правоохоронці доводять свою правду в ситуації навколо Ігоря Мазепи і справи десятирічної давнини. Йдеться про землі неподалік Вишгорода навколо Київської ГЕС. Ігоря Мазепу та ще трьох бізнесменів звинувачують у незаконній оборудці.
Чиновники видавали землю на території Київської ГЕС, начебто для ведення господарства, в тому числі підставним особам, яких підшукували підручні бізнесменів за 1 тисячу гривень. Потім компанії бізнесменів купляли у них ці ділянки за безцінь. Далі відбувалось будівництво елітного житла, яке продавалось за ціною від 500 тисяч доларів.
Бізнесмена затримали 18 січня, коли він прямував у Давос. У компанії «Конкорд Кепітал», яку він очолює, заявили, що правоохоронці проводили слідчі дії без допуску адвоката. ДБР вимагала заставу 700 мільйонів, хоча втрати держави попередньо оцінювали у 7. Суд зменшив її до 349 мільйонів. Бізнесмену загрожує 12 років тюрми. Генпрокурор сьогодні заявив, це не тиск на бізнес, а боротьба з корупцією.
Всі рівні перед законом, навіть якщо володіють мільярдними бізнесами та створюють робочі місця. Це не дає права нехтувати правилами та законами, які мають бути однаковими для всіх. Водночас я завжди наголошував, що доброчесний бізнес може розраховувати на підтримку держави.
У ДБР запевняють, що справу розслідували з 2014 року, а до Державного бюро вона потрапила 2 роки тому, адже у схемі задіяні посадовці Держгеокадастру та інші чиновники. Сума застави така висока через можливість втечі бізнесмена за кордон, а ще через високі статки і нібито можливість впливу на інших співучасників. Та ці аргументи для бізнесу непереконливі.
Ми вбачаємо численні порушення процесуального законодавства, починаючи з того, що Державне бюро розслідувань займається кримінальними провадженнями, в яких фігурують правоохоронці, судді і найвищі державні службовці, а не підприємці.
Проведення процесуальних дій без ухвали суду, без допуску адвокатів, з невиправданим застосуванням сили, з вилученням документів у людей за періоди і по напрямках, які не мають до того справу, і встановленням застави, яке у 170 разів перевищує оголошені можливі збитки.
І це при тому, що бізнес масово допомагає владі під час війни. Аналітики не виключають, що Ігоря Мазепу можуть переслідувати за активну позицію. Він не раз розповідав про тиск на бізнес, а заснована ним громадська організація «Маніфест 42» нещодавно запустила реєстр осіб, які, на її думку, кошмарять бізнес.
Поки у силових органів немає довіри, поки вони сприймаються як інстанції, що заробляють гроші, будь-яке розслідування приречене на те, що а) бізнес буде сприймати це як наїзд, і б) що таке розслідування буде негативно впливати на імідж України. Наші західні партнери вимагають саме боротьбу з корупцією, а цей кейс дуже не нагадує боротьбу з корупцією.
Підприємці не виключають попереджувальний страйк 1 лютого. Сьогодні представники «Маніфесту 42» зустрілися з урядовцями та головою Верховної Ради, віддали пакет напрацювань щодо зміни Кримінально-процесуального кодексу.
Як проводяться обшуки, як арештовуються рахунки, навіщо сьогодні рахунки взагалі блокувати, коли кожна гривня податків, вона надважлива для держави, і коли ми всі зусилля маємо направляти не на поход на допити, а на допомогу армії, на те, щоб створювати ці робочі місця, поставляти і волонтерити.
На зустрічі були віце-прем'єри та спікер парламенту Стефанчук. Бізнесмени сподіваються, що їх почули, розслідування буде неупередженим. Тим паче, раніше президент заявляв про неприпустимість тиску на бізнес. Вже завтра справу Ігоря Мазепи, за словами його колег, має розглянути апеляційний суд. Сьогодні ж вночі на Чернігівщині згорів заміський будинок бізнесмена. Причиною пожежі поліція попередньо називає порушення правил монтажу печей. Ольга Чайко, Факти ICTV, Єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки та залишайте коментарі для того, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до якомога більшої кількості глядачів.